Частина шоста. Теплого вечора в неділю вертався Марко додому з читання в корнівій хаті. Читання сьогодні склалося дуже гарно. Марко почув багато цікавого і багато такого, що надало його душі спокій та тиху впевненість у своїй справі. Заходив до вчителя і там побачив прихильність до того нового, що казав Марко. Будуть його люди, думав він, і він ішов, широко вдихаючи в себе свіже вечірнє повітря, почуваючись на дуже невтомну силу. Він пройшов через місток і вступив у панський сад. Місяць уже всю гору і обливав срібним світлом, посипану білим піском стежку, верхів'я дерев та краї Марко почув розмову в панському саду і догадався, що сипани пішли в прохідку. Йому не схотілося зустрічатися з ними, і він, обминувши квітник, звідки чулися голоси, перейшов просто на той ганок, де, звичайно, пили ввечері чай. Тепер там нікого не було, і широкі, складені з великого білого каменя східці, ясно блищали проти місяця. Марко, не поспішаючись, зійшов по їх і зовсім несподівано побачив Катерину. Вона сиділа на поручатах, уся осяяна місячним сяєвом. Ясна її постать виразно визначалась у рамцях з темної, тільки зверху сріблястої купи листя дикої виноградини, що звивалось угору по обох боках її. Вона сиділа замислена, склавши руки. І трохи нахиливши обличчя, Марко виразно бачив її рівний ніс, тонкі губи, чорні брови і темні глибокі очі. Катерина сиділа, повернувшись обличчям на той бік, відкіль ішов Марко. Але вона була така задумана, що не чула, як він підійшов, і не бачила його. Марко зупинився, і відразу він почув. Яку велику силу має над ним дівчина. Все, що він думав досі, мов повелося голові якимсь туманом, одійшло кудись далеко-далеко, а насамперед стало одно. Бажання бачити її, бажання бути з нею. Вона почула його і підвела голову, побачила його очі, втуплені в неї, і стала споручати. Марко мовчки зійшов на ганок. Доброго вечора, тихо сказав він. Він за завсіхди це привітання по українському, і Катерина любила його чути. І вам, одмовила вона так саме тихо і знов сіла на поруччя. Я рано прийшов до чаю, промовив Марко і сам не знав, на що він це сказав. Еге, наші ще в саду. Розмова увірвалась. Катерина сиділа на поручатах, схиливши голову. Марко стояв біля столу, поклавши руку на стілець. Катерина чула, як у неї затріпалось у грудях серце, і зрозуміла те саме, що і Марко. Вона зрозуміла, що любить його, зрозуміла, що доля звела їх на віки. І вона дожидалась, дожидалась кінця того слова, що скаже Марко, як схилиться перед її вродою, як положить їй до ніг свою молодість, вроду. Розум, а Марко стояв і чув, як туманіє його голова. Неси скатерть, стіл накривати, все кричав слуга йдучи на Ганок. Катерина середито встала з поручат і пішла в свою хату. Марко теж не зостався на Ганкові і пішов геть. Другого дня після обід, сидячи в своїй світлиці, побачив Марко, як під панський рундук під'їхав Голубов. Відколи трапилася в його суперечка з Марком, він досі ще не був тут. Марко трохи здивувало, що він поспішився приїхати у будень, а проте він про його зараз же забув за роботою. А Голбу тим часом уже сидів у вітальні з старим Городницьким та з Іваном Дмитровичем, розмовляючи про те то про все. Але видко було, що він має щось інше на думці. Нарешті, майдужим голосом він сказав, усміхаючись. Одначе ваш студент дуже червоний. Як то? залякався пан Городинський. Свої хохлуманські думки тут ширить, збира селян і читаєм свої хохляцькі книжки про Україну, про гетьманів. Мета, звісно, та, що підбурювати народ проти уряду, ваблюючи його вільним гетьманством. А ви не помиляєтесь? Яково Григоровичу, та не помиляюся ж, кажу. Я недавнечко наняв з вашої свободи наймита. Солдат розумний такий. Він розказував, що тут у вас читання, що він не хотів слухати, а інші хотять. І я випадком почув всю розмову і розпитався про все. Погана річ, промовив Іван Дмитрович, знає, що таке? скрикнув старий пан Городинський. Мені, як по правді сказати, давно хтось казав, що він там щось чита, та я не зважав на це. Та в чому тут сила? В тому сила, докірливо сказав Іван Дмитрович, що ся українофільська пропаганда дуже небезпечна і через те суворо заборонено. Я радив би вам, почав знову Голубов, – подати зараз же звістку хоч Становому, Ну, це вже вибачайте», – скрикнув сердито пан Городинський. Ще поліцію в свою господу наведу. Уже коли що там є, то гроші в зуби та й марш. Хай собі їде куди хоче, хоча хат його зна, може, там нічого й не було? А ні, відмовив Голобов і почав знову розказувати, що він випитав у свого солдата, добре накладаючи свого. З його оповідання Марко виходив страшенно небезпечним чоловіком. Марко ще сидів на своїм зошитом і, як почув за дверима молодого городинського голос, Можна увійти? Просю!» – відмовив Марко, стаючи та дивуючись тим одвідина. Іван Дмитрович увійшов урочисто та поважно. От його постаті так і пощило величністю. Вибачайте, промовив він повагу, що потурбував вас. Сідайте, будь ласкаві, попрохав Марко. Іван Дмитрович сів, положивши свій панамський бриль на колінах. Марко сів проти його. Іван Дмитрович трохи посидів, спустивши очі додолу, а потім звів їх і, дивлячись ясно та впевнено на Марка, почав Власне, я не сам. А з прирученням мого батька. Коли дозволите, я вас про дві-три речі запитаюся. І якщо ви мені відмовите, то це мене цілком задовольнить. Будьте ласкаві, одмовив Марко і подумав, до що це воно? Скажіть, будьте ласкаві, визволите читати мужикам українські книжки? Іван Дмитрович, промовивши се, подався трохи назад головою, а його погляд що впевнені, що і зробився, еге, кивнув головою Марко. І тільки українські книжки зволите читати, тільки? він мовив Марко. І ви все робили вже кілька разів? тож?» Між іншим, ви читали книжки з української історії мужикам. Вони помилились, але ж я хотів би спитати, з якої речі ви мене про все допитуєтесь, та ще й мов про яке злочинство. Коли я ніколи не ховався з цим. Якосподар дому, мій батько, від якого я все кажу, не може дозволити, щоб в його робилися такі речі, сказав з олімпійською повагою Іван Дмитрович, цієї українофільської пропаганди ніяка порядна людина терпіти не буде. І я думаю, вибачайте, Іване Дмитровичу, тепер уже мені не цікаво, що ви думаєте? Можете далі не турбуватись. Я тільки попрохав би, щоб завтра дано мені було до залізниці коней, бо, як відомо, іншим способом я не маю змоги добутися туди і виїхати від вас. Я сказав усе, пане Городинський, і більше не маю нічого вам сказати. І Марко устав з цільця. Іван Дмитрович почервонів і теж устав. Його вхопило пересердя, що сей студент. Розірвав усе його план розмови, якої він думав знищити, внівець обернути його. А тепер навіть нагадує йому, що він ішов з хати. Дозвольте, одначе, почав він, але стрівся з таким зважливим Марковим поглядом, що повернувся і, пробубонівши, підніс, а проте вийшов із хати та так самовелично, як і вступив, удаючи з себе, що він. Не зважив на Маркові слова. Оце так, подумав Марко, як двері за несподіваним гостем зачинилися. Фегедота, але ж у всякому разі, треба лаштуватися у дорогу. А Катерина, згадав він, і в його защеміло серце. І все піде за водою, а жертва озивався у душі другий голос. Сама доля помагає тобі. Не збочити в шляху. Але ж яка це страшна жертва. І він сів на ліжко і почав думати: так буде краще. Він поїде і все скінчиться. Їй все буде однаково, бо та невеличка прихильність, яку вона виявляла до його, запевнене кохання. Потім їх неоднакові погляди на ґрунтовну річ. І він устав і почав швидко похабцем складати свої папери. Хоча поспішатись було нікуди, він ще мав багато часу до ранку. Згадавши про це, спинився. Що ж, одначе він має робити? Треба ж піти до вчителя і до корнія попрощатись. Але згадав, що вчитель ще вчора поїхав до міста, а корній сьогодні на полі. Почав знову складатися помалу. Паковуючись мов у далеку дорогу, силкувався робити все гарно, складав до ладу, задзвонено до чаю. Марко не пішов. Через кілька часу війшло льокай і подав коверту. У її Марко знайшов гроші від пана Городинського, плати за вчителювання до кінця терміну. Марко відтіцяв собі, скільки припадало по сей день і відіслав зайвину назад. Проминуло ще з півгодини. Марко вже зовсім зібрався і тільки зоставив собі книжку читати на дорогу. Хлопець, поштар, що возив пошту зі станції, приніс Маркові два листи. Взявши перший, Марко побачив, що він не з пошти. Розірвав конверту і прочитав. Сьогодні, о дванадцяті години під скелою, коло криниці. Как? Марко прочитав ці слова вдруге, втретє. Ось воно. От того, як він одмовить на цей лист, залежало все його життя надалі. Уже не можна було казати, що вона його не любить. Марко міг бути певний, що лист був свідком нічого іншого, тільки кохання. Поперед цього він міг порвати все. Тоді він був сам, тепер було інакше. Кохана дівчина кликала його. Чи міг він зробити тепер те, що зробив би тоді? Чи мав на це право навіть? Як же поєднати з цим його бажання віддати своє життя в жертву рідному краєві? Одно стає на дорозі другому. Стає. Чому стає? Хіба ж вона не може тим самим шляхом іти, що він? І йому в душу глянули її горді очі, зважливі. Вона зможе віддатися в жертву так само, як і він, і хіба ж вони не можуть зробити усього вкупі. Він знає, що їй казати. Листей був справді від Катерини, довідавшися про подію з Марком, не промовивши й слова, вийшла в свою світлицю і почала думати, але думання було погане. Вона тільки почувала, що любить Марка, що цього вечора все це напевне. Становище мусить якось обмінитися. Все це мусить скінчитися. Але як? Чому він досі мовчить? І зараз же інша думка промайнула в неї в голові. Вона згадала події з Голубовим біля ставка. І їй здалося, що Марко й справді міг подумати, мов би вона має якісь почуття до Голубова. Це так натурально. І тепер оця історія. Все складається так, що може впевнити Марка, ніби вона Катерина гордує ним. А він гордий, подумала вона. А завтра він їде, і все скінчиться. Все скінчиться, і те, що мусить виявитися, рішитися, не виявиться і не рішиться. І те слово, що мусить сказатися, не скажеться. Ні, воно скажеться, подумала вона зважливо. І вхопивши клаптик паперу, написала до Марка листа. Ти трохи бліда, сказала їй мати за чаєм. Голова чогось болить, одмовила Катерина. У тебе руки холодні, ти хвора, піди ляж». Катерина не була хвора, але її трусила нервова припасниця. Вона послухалась матері і пішла в свою хату, не роздягаючись, лягла на ліжко, погасивши світло. Широко розплющеними очима лежала вона в темряві. Руки в неї були холодні, як крига. За спиною пробігав мороз, а голова палала. Вона чула, як розмовляли на Ганкові за чайним столом. Боже мій, як вони довго сидять. Дзвони годинник, тільки одинадцять, а ще ж то аж годину ждати. Раніше вона не могла. Тільки к півночі все затихло. в їх у господі. Вона не думала про те, що малося бути там, куди вона піде, думала про всякі інші речі. Почула, як дзвони годинник, і почала згадувати, як колись вона ще малою розбила годинник і повиламувала з його всі коліщатка. Згадала, як стара нянька злякалася, побачивши все. Потім вона почула, як ця стара нянька що жива й досі, щось бубонить у суміжній світлиці. Вона спить з її сестрою. І вона почала згадувати, яка нянька товста, і які в неї чудні губи, як вона говорить. Потім згадала няньчиного сина, красавця, що іноді п'яний заходив до матері. Їй схотілося побувати в його хаті і подивитися, як він там живе. Потім думки крутилися, приходили й відходили, без ніякого зв'язку. з Тим, що було в неї в душі. Іноді Катерина починала ловити себе на тому, що думала, але скоро схотіла згадати свою думку зараз же забувала її. Половина, все половину дванадцятої продзвонило. Катерина не могла більше лежати. Катерина встала і сіла біля вікна, підтягла темну завісу. Місячний світ упав. Смугою в хату, в частину ліжка, комоду і двері. Катерина положила на вікно свого годинника і почала на нього дивитись три чверті дванадцятої, без десятьох, дванадцятої, без п'ятьох. Вона встала і тихо-тихо відчинила двері своїх хати в сад. Білий від місячного світу ганок був перед нею. Темна скеля чорніла здалека. І тільки де не де. По її перебігало місячне проміння. Катерина зійшла з ганку, перелинула квітник і вбігла в темну стежку між деревами, що тяглася до містка. Як підійшла Катерина під скелю до криниці, Марко вже дожидав її там. Він ще не бачив її межите вряму дерев. Місячний промінь падав просто на його. Він стояв біля криниці, зіпершись на кам'яне. Це мриння. Катерина, не зупиняючись, перебігла край каю, і Марко відразу здрів її з перед себе. І Він випростався і ступнув наперед. Вона попередила його, зупинившись перед ним, і тим, примусивши його зупинитись, сказала: Я вас покликала, бо думаю, що у нас обох є дещо, що ми маємо сказати одне одному. Спинилася. Дожидаючи відмови, миче, дві, що вона продовжувала, здавалися їй нескінченно довгими. Нарешті Марко загомонів. Він говорив тихо, але кожне слово виходило з його уст виразно і твердо: еге, ми маємо що сказати одне одному. Я вас кохаю і маю не одне це щастя, а ще й друге більше. Ви даєте мені надію, що кохаєте мене. Не можу висловити, як вас люблю, але нащо вам мої слова ви й так розумієте, що без вас я не буду щасливий? Голос його затремтів. В йому почулося пригнічене поривання. Катерина стояла непорушно і мовчко слухала. Марко казав далі Але ж людина живе не самим власним, особистим життям. Є у кожної людині святиня, вища від власних почуваньв. От власного щастя, такою святиною стався мені мій рідний край, моя Україна. Я присягався присвятити їй своє життя і та людина, що я кохаю, кого благаю з'єднати своє життя з моїм, повинна йти зо мною до однієї мети. Голос у його тепер не тремтів, він зробився тихий, але в його чулася сила глибокого, повік непорушного пересвідчення. замовк і ждав одмови, але її не було. Катерина мовчала. Марко озвався знову. Я не знаю. Я не вартий того щастя, що ви хочете мені дати. Я знаю, як я мало даю і як багато беру. Але ж, але ж здається, хтось з нас помилився, Марку Петровичу, перепинила його відразу Катерина. Її голос задзвенів неприязно гордо. Але, може, ми обоє помилилися. Ви сказали, що берете. Ви нічого не берете, Марко Петровичу. Я прийшла сюди сказати вам, що я вас люблю, щоб від вас теж почути. Але такої відмови, як чую зараз, я не бажаю. На умовах я свого кохання не віддаю. Вона повернулася і хотіла йти. Невимовний жаль стиснув Маркові серце. Люба моя! Скрикнув і вхопив її за руку. Не смійте мене займати. І яке ви маєте право казати так? скрикнула Катерина, вихоплюючи руку. На умовах у вас і тут, Боже мій. І вона побігла була геть. Тож мить Марко став їй на дорозі. Ви ім'я того почування, що Бог нас привело сюди, я благаю вас вислухати мене, заговорив він палко. Нащо ви кажете такі слова? Ніяких умов не ставлю і не маю на це права. Я кажу тільки про свою обітницю. Я кажу, що я тоді тільки можу віддати частину свого життя особистого, особистого щастя, коли це щастя не йтиму проти тієї ідеї, яка керує моїм життям. І якби ви хоч на хвилину увірували в цю святиню, ніколи, скрикнула Катерина і, відхиливши рукою Марка, кинулася геть. І ту ж мить зникла поміж деревами. Марко не рушив з місця. Він сподівався цього, хоча не хотів думати, що так може бути. Але інакше зробити, інакше говорити не міг. Він довго стояв на одному місці нерухомий, і в його не було думки побігти за нею, наздогнати не її, ще вияснити їй. Він знав, що це не поможе. І не рушив з місця, хоч і почував, як щось мов умирало в його грудях. Він тихо пішов від ціль. Який безум. Невже він міг сподіватися свого власного щастя? Як щастя може погодитися з жертвою? В його була думка з'єднати те, що не єднається ніколи, і він помилився, як він міг думати, що не помилиться. Він прийшов у свою хату і сів біля відчиненого вікна. Голова робила з усієї сили. Розум чув, що він переважив, що почування обов'язку повинності подужало, і думка працювала як ніколи в його, в Марковій голові спокійно. Як здавалося йому, вкладалися ті думки одна на одну, поряду, систематично. Це були думки про рідний народ про повинність перед ним. Так минула ніч. Марко бачив, як мерхли одна по одній зорі перед світом, і як потім у ранішній туман повив сад, повив скелю, обложив у сина круги. Потім він побачив, як сонячний промінь визирнув за краю балки і стрельнув у туман, а за ним другий, третій, і Марко подумав: мій промінь. Уже не засвітить. Але природа, мов сміялася з його горя, вогняною могутньою кулею зійшло сонце, розбило тумани, осяяло землю, і земля озвалася усіма голосами, шелестом гаївим, шумінням вітровим, співом пташиним, плеском водяним Земля ожила, а проміння горіло ясно, гордо і сипало світло та тепло на всю землю. Коні готові, почув Марко за собою голос. Хлопець взяв його речі. Марко мовчки надів бриля і вийшов з хати. Коні нетерпляче пирхали перед Ганком. Він сів у екіпаж. Коні рушили і вивезли його з двору, де все ще спало. Швидко перебігли слободу, виїхали в степ. Марко не зауважив добре, що навкруги його було. І жита, і трави, й косарі, і сонце, і шлях. Все це якось невиразно крутилось круг його, зате виразно він почував, що все це живе, що всьому цьому могутнє життя широко розливається, і що сонце світить так ясно, так весело. А моє зайшло, крутилося йому в голові, і в його немов з'являлося пересердя на це золоте веселе проміння що лючився з високого неба живило собою всю землю. Екіпаж під'їхав до станції. Марко війшов туди. Було ще порано. Він почав ходити по невеличкій світлиці, далі зупинився перед списком поїздів і уважно прочитав його спочатку і до краю кілька разів, потім перейшов до других друкованих та написаних папірців, що почеплено було на сіжі стіні. Він прочитав Скільки яких на цій станції меблів і що міністр доріг забороня курити? Потім він підійшов до вікна і побачив, що сонце сяло ще ясніше, ще дужче, і в його тепер уже не було ніякого пересердя. І йому було байдуже, чи воно світить, чи ні. Потім йому схотілося, щоб швидше прийшов поїзд, бо докучило стояти біля вікна, але поїзд. Не їхав. І він стояв, думаючи про те, чи давно фарбовано штахетки в стаціонному полісаднику, і чи не краще було пофарбувати їх не зеленою, а якою іншою фарбою. Далі він почув, як кликано брати білети, зрозумів, що це кличуть його, бо більше пасажирів не було. І пішов взяти білета. І почув, як під'їхав поїзд. Сам мені свої речі у вагон третього класу. За малим не порожній, бо в ньому сиділо тільки троє, а хто саме Марко не розібрав, сів у тому кутку, де не було зовсім людей. Ще кілька хвилин і поїзд рушив. Марко став біля вікна і поглянув на станцію. Хотів щось подумати про цю станцію, але відразу, зовсім несподівано, сльози підступили йому до горла. І покотились по обличчю, тяжкі й пекучі.